Зібрав понад двадцять одну тисячу гривень менш ніж за місяць. Маленький буковинець Сашко Костецький своїм співом заробляв гроші, щоб допомогти Зе Ес У. На досягнутому хлопчик не планує зупинятися і каже, що продовжить працювати на перемогу. Усі зароблені кошти передав чернівецьким волонтерам. За зворушливою подією спостерігали і наші журналісти.
Війна, як ніщо інше, об'єднала українську націю довкола спільних проблем. Допомагати захисникам на фронті хочуть не тільки дорослі волонтери, а й талановиті діти. Так, буковинець Сашко своїм співом у громадських місцях Чернівців та області зібрав для Зе Се У понад двадцять одну тисячу гривень. Таку суму юний артист зібрав менш ніж за місяць. Також хлопець передав військовим власного дрона, каже, що їм потрібніше.
Відкривай. Відкривай, Сашко. Скажи мені, будь ласка, скільки тут у нас? двадцять одна тисяча чотириста вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Вау! Майбутній фінансовий міністр фінансів.
Репертуар Сашка досить різноманітний і складається з українських патріотичних пісень.
Хотів допомогти нашим Збройним силам, бо то, що вірю, що, вірю, що вони переможуть. У мене це було тринадцять пісень тепер. І, наприклад, «Шум», «Говей», «Сам собі країна», «Україна – це ти».
Сашко три роки відвідував індивідуальні заняття у рідних Драчинцях. Наразі навчається у музичній школі. Погодився заспівати і для нас.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Ідея співати для перемоги належить самому Сашку. Батьки його з гордістю підтримують. Мама хлопчика Ольга каже, що перехожі слухачі завжди позитивно реагують на виступи юного артиста.
Ми його підтримали, звичайно, батьки ж повинні підтримувати у такій ситуації. Дуже добре реагували, знімали на телефони дуже багато, хлопали, дуже його хвалили. <laughs> Це теж нас дуже порадувало, що нас так добре прийняли <laughs> люди.
Зібрані кошти передали волонтерам у Чернівцях. Організацію «Добротворець» обрали за порадою знайомих.
Нам порадили, що краще сюди, і тому ми сюди прийшли. Довіряють їм, і раз довіряють їм, значить і ми довіряємо.
Те, що діти збирають гроші на Зе Се У, ви от уявіть собі, наскільки в нас зараз оцей патріотизм, це стало не просто десь хтось щось сказав, це десь не, не вивчили десь з книги, не, не десь там на, на, на чутках у, у сусідів чи що. Це саме виховання в сім'ї, це саме бажання дітей, тому що ну, це вау. Я вдячна батькам, які виховують таких дітей.
За отримані гроші волонтери планують придбати найнеобхідніше для захисників – теплий одяг, адже погодні умови все більше випробовують здоров'я військових.
Ми намагаємося спрацьовувати наперед, тобто ми вже на початку вересня ми вже е, намагаємося наших хлопців захистити від дощу і щоб їм було трішечки тепло. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо Міністерство оборони не встигне забезпечити їх теплою формою, то вже маючи термобілизну, можна ще до грудня місяця, як я кажу, воювати в літній формі, якщо в тебе є під низом тепло. Тому у нас зараз пріоритет – це термобілизна хлопцям і дощовики.
За свої старання Сашко та його молодший братик отримали солодку винагороду від волонтерів.
І від нас трошечки вам солоденького. І дякуємо вам за те, що ви у нас такі є.
Своєю чергою Сашко планує і надалі продовжити благодійні концерти. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Тема дня, Т В А.